І так, сьогодні я обіцяла вам розповісти про різні ступені інтенсивності, як їх висловлювати в англійській мові. Тому давайте почнемо розбиратися, що це таке. Ступінь інтенсивності можна висловити кількома засобами, як завжди, один з них висловлюється за допомогою ступеню порівняння. Ступені порівняння ми з вами дещо розглядали, зараз торкнуся буквально кількох моментів. Дивіться, по ступеню інтенсивності подія, явище, якість може бути так само, як і щось інше, якщо ми порівнюємо. Так? І тоді ми будемо використовувати щось на зразок the same as. Да? The water is of the same temperature as milk, наприклад. Або this book is the same boring as another. Або щось такого плану the same. The same такий самий. Але є простіший спосіб. Подвійні прийменники as as, чи сполучники, як їх краще назвати. The film is as interesting as the one I watched last week, наприклад. Тобто подвійний оцей as дорівнює між собою дві події, фрагменти явища, які ми ставимо між цими словами. Іноді ми хочемо порівняти щось просто по подібності якостей, і тоді ми використовуємо like. This book is like a film. Да? Книжка як фільм там, чи ще щось. Тобто like подібний до чогось. Але по ступені інтенсивності це не завжди про однакову ступінь. Іноді буває різна, то не такий як. Not so interesting as, not so loud as, not so as. Да? Це один з варіантів, які ми використовуємо для показу ступені інтенсивності. Але є інші, коли ми говоримо far from, наприклад, да? Коли ми говоримо про збільшення різниці. І ну, далеко від чогось, да? It's far from the thing you mentioned. Це дуже сильно відрізняється від того, про що ти говорив. Да? І таких засобів є, звісно, теж більше одного, я надію, що дам вам посилання. Я сьогодні не розбираю прям всі дуже-дуже детально, але даю напрямки руху, як то кажуть, да? Дивитись, що шукати.
Є просто окремі слова, які описують теж ступінь відповідності або невідповідності чогось чомусь. Тобто, наприклад, this ice cream is far beyond my expectations. Да? Далеко виходить за межі мого очікування. І це, в принципі, теж про порівняння і про ступінь інтенсивності. Ще один показник, який ми можемо з вами висловлювати, забезпечується за рахунок слів типу enough. Enough – це достатньо. Good enough, well enough, fast enough, not well enough. Да? Достатньо або недостатньо чогось. Елементарне слово so теж про показник якості. It is so sweet – це настільки солодко, да, що це вже говорить про ступінь. А ми також можемо сказати too. It's too expensive. It's too much longer. Це набагато довше. Да? В той же час ми маємо пам'ятати, що too для виконання цієї функції має стояти перед означуваним словом. Too long, да? А якщо ми поставимо по іншому побудові, тобто this film is too long, цей фільм задовгий. Якщо ми поставимо too в кінці, this film is long too, то у нас вийде, що цей фільм теж довгий. В цьому є різниця. Існує висловлення інтенсивності за рахунок більш складних граматичних конструкцій. Наприклад, коли ми використовуємо допоміжне дієслово do для показу дійсності своїх намірів. I do want to visit this place. Я дійсно хочу. Да? Це теж про ступінь інтенсивності. Іноді це наголос, іноді це інтонування. Про ці всі засоби ми теж говорили на початку наших зустрічей. Можна придивитися, пригадати собі, але все одно я посилання залишу на де почитати, що подивитися, що послухати. І існує ще така штука, як інверсія. Інверсія – це доволі високий рівень володіння мовою, і вона передбачає вільне оперування поняттями, але саме інверсія дає нам зрозуміти, наскільки ми хочемо підкреслити щось в своєму висловленні, і це, власне, про те, що викликає найбільше запитання. Чому воно викликає запитання? Тому що фактично це буде стверджувальне речення, яке матиме порядок слів дуже подібний до питального. І таким чином нам буде здаватися, що все, що нам розповідали, що так сказати не можна, виявиться можливим, але буде означати знову ж таки щось інше. Чому так? Тому що дійсно так казати в повсякденній практиці щодня, щоразу не можна, тому що буде неправильне сприйняття. І для того, щоб уникнути непорозуміння і зберегти саме оцю функцію інтенсивності якогось висловлювання свого емоційного стану захоплення чи здивування, чи ще чогось, нам рекомендовано користуватися цими засобами обмежено по мірі необхідності і з метою виконання певного смислового навантаження. Найпростіший спосіб, яким ми можемо показати інтенсивність чогось, це обрати слово, просто слово відповідного діапазону. Тобто, якщо ми з вами будемо дивитись на, наприклад, слова, що позначають емоції, ми з вами помітимо таку річ, що емоції бувають від дуже спокійних до дуже інтенсивних. В один бік позитив або в негатив. І саме за рахунок правильно підібраного слова, яке найточніше буде висловлювати нашу емоцію, ми зможемо підібрати найдоречніший варіант висловлення свого ставлення до чогось. Приблизно таким самим чином працює опис просто предметів, явищ, коли ми можемо обрати слово за градацією. Тобто ми казали з вами, що, наприклад, є слово big, а є слово, яке буде huge, наприклад, величезне. Або слова, які додаються ще до цих слів для того, щоб показати ступінь нашого емоційного захоплення цим явищем. Absolutely impossible, да? Абсолютно неможливий там і так далі. І таким чином ми показуємо ступінь, інтенсивність різних характеристик щодо предметів, явищ, станів і можемо регулювати простими мовними засобами, не вдаючись до чогось дуже складного, просто за рахунок розширення. Якщо ж ви хочете, ну, прям зовсім примітивно показати якусь інтенсивність чогось, ну, використайте слово very або really. Так? Це, звісно, не дасть якогось Емоції явищ, які ми можемо закласти під час опису якоїсь речі, але це теж працює в цьому напрямку. Більше обов'язково додам в описі всіляких посилань, корисних, можливо, якихось табличок. Зараз створю для вас цей перелік. На сьогодні буду завершувати, спробую анонсувати наступний тиждень. А в наступний тиждень пропоную вам подивитися більше на артиклі. Якщо я передивлюся, що саме я вам говорила про них, спробую зробити це максимально корисно, але нагадаю, що артикль є однією з найскладніших тем в користуванні англійською мовою і викликає найбільше питань під час практичного застосування. Тому спробуємо подивитися глибше і, можливо, ви залишите якісь запитання, якщо це для вас актуально. Thank you. See you. Bye-bye.